Понад 70 вакансій від 15 роботодавців з Чернівців. У міській філії обласного центру зайнятості відбувся ярмарок вакансій. Детальніше про актуальні посади та шукачів роботи вже готова розповісти моя колега.
Актуальні пропозиції робочих місць від комунальних та державних установ, а також підприємств міста. У Чернівцях провели традиційний ярмарок вакансій, який відвідало понад 200 шукачів роботи. Він є своєрідним мостом між роботодавцями та майбутніми працівниками.
Сьогодні ми пропонуємо роботу і білим комірцям, так званим, людям, які мають вищу освіту, різноманітних напрямів. Сьогодні ми пропонуємо роботу традиційно нашим тим, хто має робітничі професії. Тобто брак робочих рук ми відчуваємо, ми присутні в Чернівецькій області, як власне і всій Україні, структурне безробіття, всі його ознаки. І тому сьогодні дуже багато є пропозицій роботи. Запросили з повного ринку людей, намагалися якомога більше висвітлити цю подію сьогоднішню.
Окрім того, є професії, які потребують серйозного фізичного навантаження. Відтак заповнити їх дуже складно. Частково на них намагаються працевлаштувати жінок, втім зробити це можуть не на всіх вакансіях.
У нас активно ми даємо ваучери на навчання саме для трактористів-машиністів. І от десь приблизно 70% такого навчання саме на цю професію це наші жінки. Тому десь там, де можна заповнити жінками ринок праці, ми активно це робимо, допомагаємо їм освоїти якісь нові професії. Але я підкреслюю, там, де це можна, просто фізично, тому що, звичайно, жінки не все фізично можуть замінити чоловіків.
Цьогоріч до організації ярмарку вакансій долучилося агентство ООН у справах біженців, що дозволило дещо переформатувати захід.
Працевлаштування є однією з тих критичних потреб, які потрібні для того, щоб люди, які були змушені залишити власну домівку, внутрішньо переміщені, могли інтегруватися, приймаючі громади. І співпраця з обласним центром зайнятості ми розглядаємо як одну з ключових для того, щоб допомогти людям знайти ці засоби до існування.
Роботодавці пропонують широкий спектр вакансій, яких на ярмарку понад 70.
На сегодня мы набираем команду.
На сьогодні ми набираємо команду випускників, змінних технологів, яких ми готуємо на змінних майстрів. На підприємстві ми шукаємо дві вакансії сортувальника, комірника, вантажника. Ми розглядаємо людей різних вакансій – слюсаря, сантехніка. На підприємстві є внутрішнє стажування, навчання. Зарплата у нас без затримок. Середня зарплата по підприємству 12-13 тисяч.
Дивіться, у нас саме зараз ключові такі нагальні потреби у підбору людей, зокрема на посади слюсар з ремонту рухомого складу, оглядач, ремонтник вагонів. Значить, нам потрібні В пральний комплекс прасувальники, оператори пральних машин. Нам потрібні провідники пасажирських вагонів, поїзні електромеханіки.
На сьогоднішній день ми шукаємо касирів і також менеджерів по роботі з клієнтами. І так же само ми шукаємо хол-менеджерів. Якщо говорити про касирів, то на сьогоднішній день головне, щоб кандидату було 18 років, і так же само може бути навіть не закінчена вища освіта, без досвіду роботи. Ми беремо на касу таких працівників, ми їх повністю навчаємо. Навчання у нас іде безкоштовно, ми офіційно зразу людей приймаємо на роботу, тобто людина, яка прийнята на роботу без взагалі досвіду роботи, вона офіційно працевлаштована і отримує заробітну плату.
Своєю чергою, шукачі роботи прийшли на ярмарок з надією знайти вакансію, що підходить саме їм. Зокрема, Наталія Дудка тривалий час була фізичним підприємцем у пошуках роботи віднедавна.
З приводу посади я ще поки що не визначилася, тому що те, чим я займалася, це була аптека. А чим зараз ще займаюся, ще поки що не можу сказати точно, тому що з цим не визначилась. Не повний робочий день, тому що в мене на це вже немає сил. Тобто я можу працювати, або якщо і працювати повний, то не кожного дня, а щоб в мене були перерви. Тобто я можу один день працювати, один день мати вихідний, або 2 дні працювати, 2 дні вихідний. Тобто мені потрібна наявність вільного часу.
Алла Козачок через повномасштабне вторгнення була вимушена покинути рідну домівку на Харківщині. І ось уже другий рік живе у Чернівцях. Має художню освіту. Наразі пройшла перенавчання на продавця у торговому залі.
Мені дуже подобається з людьми працювати, направляти їх, допомагати їм. Ну, якось так. <laughs> Шукаю щось подібне. Либо там, либо там. Ну, дуже контактую легко з людьми. От. Ну, надіюсь, що щось знайду.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.